Вітаю! Мене звуть Iryna Kontar, я кризовий психолог. Давайте разом розберемось, чому деякі люди бояться йти до психолога. По-перше, це тому, що не відрізняють психолога від психіатра і думають, що якщо вони підуть до психолога, хтось там скаже, що з ними щось не так, що він якийсь хворий і таке інше. Психіатр – це людина з медичною освітою, яка займається з психічними розладами, складними формами депресії, призначає медикаментозне лікування, як правило, рецептурне. Психолог займається різноманітним комплексом проблем, всім, що заважає людям бути щасливими і успішними. І дослідження показує, що на фоні нашого постійного стресу, травматичних подій і втрат близько 50% українців потребують роботи з психологом. Крім того, ніхто не відміняв і так звані прості життєві нормативні кризи, відносини з підлітками, загалом в родині, невпевненість в собі, апатія, відсутність мотивації. І дехто навіть не може висловити, що його турбує. Просто відчуває, що щось не так. І не треба чекати, поки ситуація якось вийде з-під контролю, стане нестерпною. Краще вчасно звернутися за психологічною допомогою. І запрошую на консультації офлайн в Києві біля метро Голосіївська. Перша консультація безкоштовна. Сподіваюсь, що до зустрічі!